Опікуни братів наших менших наголошують на потребі своєчасної стрижки тварин. Нещодавно наші кореспонденти робили сюжет про дворового собаку, який у буквальному сенсі потерпав від ковтунів. Небайдужі містяни, які опікуються твариною, самостійно позбавити чотирилапого від збитої шерсті не змогли і звернулися на допомогу до грумера. Насправді, з проблемою плутання волосся та появою ковтунів часто стикаються власники домашніх тварин. Як прибрати ковтуни та не допустити їхню повторну появу? З цим питанням наша знімальна група звернулася до притулку.
Ковтуни в шерсті у кішок та собак зустрічаються дуже часто, і позбутися від них – це дійсно проблема. Найчастіше вони з'являються у місцях підвищеного тертя – за вухом, під шиєю, під пахвами. Ці місця в першу чергу потрібно контролювати та вичісувати, а у разі гострої необхідності – вистригати.
Ковтуни виникають у тварин з довгою та густою вовною, якщо не дбати про її стан. Дуже гарно виглядає доглянута тварина. Така краса вимагає турботи і матеріальних витрат у господаря. Собака чи кішка самостійно не зможе подолати збиття шерстю у ковтун, тому господарю треба обережно зрізати ковтун ножицями, щоб не нашкодити шкірі, чи якщо ковтунів багато, то варто звернутися до спеціалістів-грумерів.
На місці появи ковтунів припиняється належне кровопостачання. Це може призвести до запалення шкіри. Профілактика ковтунів полягає у наступному.
Розчісувати спеціальними гребенцями, які є в зоомагазинах. Головне правильно підібрати, виходячи з густоти та довжини вовни тварини. Проводити гігієнічні процедури регулярно зі спеціальними миючими засобами, які обдають антистатичним ефектом. До цих процедур тваринку необхідно прививати, привчати з самого малого віку.
Марина Михайлик розповідає, чимало містян зверталися до фахівців притулку з проханням допомогти позбавити від ковтунів. Більш того, в установі утримується чимало тварин, яких працівники притулку постійно стрижуть.
Потрапляють собаки і кішки на стерилізацію, які в такому стані шерсті, які потребують підстрижки. Ми стрижемо котів після стерилізації, бо вони всі в ковтунах, собак підстригаємо. Приходять наші волонтери-грумери, які нам допомагають. Ножниці ми вистригаємо, робимо більш-менш гарні стрижки.
Попри складні часи, міський притулок для тварин працює стабільно та виконує основні свої функції. Забезпечує понад п'ятсот пухнастиків їжею, дахом та належним медичним доглядом.
Дякуємо, що за підтримки міської влади наша установа безперебійно працює, працівники стабільно отримують заробітну плату.
Щиро вдячні волонтерам, мешканцям місця, міста, які завжди допомагають. Наші тваринки не залишаються без уваги. Дуже вдячні за будь-яку допомогу.
Працівники притулку зазначають, і хоч тваринки не бідують, але любові господарів їм усім вкрай не вистачає. Знайомитись з чотирилапими можна у притулку за адресою вулиця Широка, дев'яносто два.